Споримо, що ваша собака не буде вас слухати, якщо у вас є такі взаємодії. Наприклад, якщо ваша собака підходить до вас, просить від вас уваги, ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, нагло відносячись до вас, і ви за це не присікаєте, то значить собака у вас на голові, вона слухати вас не буде. Друга, це якщо ви з собакою кидаєте іграшки і перетягуючи, забираючи ці іграшки. Третє, якщо у вас є дуже багато команди місце, тобто якщо ваша собака вам заважає, ви замість ні кажете місце, пішла на місце. Четверте, якщо ви дозволяєте собаці кусати вас навіть в ігровій формі. П'яте, якщо ви постійно собаку хвалите смаколиками або емоціями за все, що вона робить правильно, тобто цієї похвали дуже багато, цих емоцій дуже багато. І якщо е, всі ці дії, які я перелічив, дві з них у вас є, то ваша собака точно може вас не слухати. Що таке не слухати? Це я не маю на увазі там до мене поруч сидіти у цю маячню. Ні. Я маю на увазі не слухати, це команда ні. Наприклад, ваша собака біжить за собакою, на дорогу, за людиною, стрибає на гостей. І в цей момент, коли ви її ругаєте, ні, ні, не можна, вона не буде вас слухати. Не вірте, перевірте і відпишіться мені в коментарях. Чому ж собака не слухає в цих моментах, особливо емоційних, вашу команду «ні»? Тому що коли ви створили отакі дії, що я вам перелічив, то це все є слабкість по відношенню до собаки. А собаки міряють категоріями, хто такий хазяїн мій, слабкий чи сильний. А, в нього багато емоцій, в нього багато смаколиків, в нього багато е, порушень кордонів, і я можу його кусати навіть в ігровій формі. Все це не просто гра, це створення відносин по відношенню до вас. І ваша собака, прощупуючи кордони і кусаючи вас, розуміє, угу, власник дуже слабкий. Коли він мене буде ругати, особливо в емоційний момент, я не буду слухати, я буду гавкати на нього, агресувати, хвостом віляти. Мені, мене, е, мені плівать на того хазяїна. І так, звичайно, ви можете сказати, то що тепер не можна? Якщо у вас немає взагалі проблем і собака чує ваше «ні» навіть в таких збуджених моментах, то, звичайно, можна більше з собакою дати слабкості. Да? Можна і смаколики, і сидіти, лежати, і це часто робити, і спати з нею, на голові тримати, сюсюкатись, цілуватися хоч весь день, хоч все життя, да? Без питань, якщо у вас все добре. Якщо у вас куча проблем, то вам треба потрошечку прибирати ці речі, не кидати, не перетягувати, робити зауваження за те, що вона лізе до вас на голову, зовіть по своїй ініціативі, а не дозволяйте собаці нагло ставити лапи на вас. Е, не дозволяйте кусати. Ну, отак. Що скажете?